Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу сьогодні показати, що у мене на даний момент з квітами. Ось орхідейки дві, які в мене стояли в нас в кімнаті на вікні, які попускали цвітоноси. Ось друга. Я їх занесла в цю кімнату, де в мене в основному квіти. Там дуже жарко. Ось на одній прямо почало листя сохнути. Ось дивіться. Прямо видно, що попалилося. Тому я їх забрала звідтіля. Виходить так, що під вікном конвектор і дуже жарить, а далі в кімнаті вже не так жарко. Забрала сюди, тут також ось накрила таким Д С П, чи що воно таке, щоб не йшов жар прямо на вікна, на, на стол. Ну, теж температура до тридцяти градусів іменно на ці досточки виходить. Ось мої орхідейки, які на вікні стоять тут. Ось о, дендробіум. Походу випустив цвіт. Ось, бачите, де штурпачки такі, з другої сторони від листочка, там мають бути квіти. Тепер будемо чекати. Ось. Є багато, так що, надіюсь, весною вона в мене чи влітку цвіла, три цвіточка всього було, а тепер багато викинула. Будемо надіятися, що гарно зацвіте. Ну, ті поки не знаю, вони в мене не цвіли, мені їх дали не цвітущими, вже відцвівшими. Я їх порозсаджувала ось такі. Це теж орхідеї, не пам'ятаю, як називаються. Але поки вони в мене не цвітуть. Ці також ось на ці, я дивлюся, появилося там зелене коріння, видно. Але поки місь не знаю, побачимо. Ну так, почувають себе байдуже, але ось о, пеларгонії, які я черенкувала, не знаю, мені не подобається. Калачики байдуже ось. Хоча тут ось калачики теж, по, мабуть, більше всього, що пропали. Ну, сезон такий, і треба видержувати температуру, а в мене тут не виходить. Також ось пеларгонія, ну тут, ні, це ампільна. Це ампільна ця, або тюльпановідна, більше всього, що тюльпановідна. Це мої помідорчики, які вже достигли, ну, ще поки не зривала. Цей також помідорчик забрала сюди, тут тепліше, бо стояла навколо другого вікна, там холодніше, але також світла немає, підсвітки не включаю, їм тут мало світла. І ось мої експерименти, ці поприймалися ось. Це, забула, як називається, шефлера. Петунію, ось ті, що я черенкувала, більш-менш. Теж не деякі попропадали, але більш-менш так. Це теж петунія. А ось цинерарія, петунії мої, які я з черенків робила. Ось картопляне дерево, також все попропадало, буду викидати. Тут посадила насіння цикламена, покамість Поки місь не бачу нічого. Ну, будемо чекати, побачимо. Це ще. Фіалочки в мене гарні. Я їх тоді попересаджувала, зараз покажу ще одні. Ось ще мої фіалочки. Я перенесла в свою кімнату. Постелила тут пінопласт який знайшла під низ, щоб від конвектора, он конвектор, щоб від конвектора не йшло сильно тепло. Ну, почувають вони себе добре, тільки треба поливати часто, тому що тут дуже жарко їм. Ну, хоча от сам пінопласт, він з цієї сторони не, не теплий. І з, і з тої сторони не теплий. Хоча там сантиметрів шість-вісім відстань від конвектора до пінопласта. Пінопласт не пропускає сюди тепло, тому і поставила. Аби був більший, щоб тако на все вікно, але так вийшло на кусочок, ну, їм вистачає. Це в мене холодна кімната. Зараз подивимося, скільки тут градусів. Так, так, так. Ну, показує шістнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ось ось, що в мене каліброхоа одна осталася, всі остальні ось попропадали. Петунії теж багато, але ось, бачите, одна з корінням була, то прийнялася. Ця ось оця, що я робила ось цю скобку на неї, щоб вона трималася. Ну, мабуть, треба було там ще тримати. Ну, я ж кажу, ну, то температура, то ще щось, все щось не підходить. Калачики ось почувають себе добре. Я позрізала, то нормально всі себе почувають. Ось ампільний, а, то почувають себе добре. Деякі листя жовкнуть, ну, прохолоду тут. А, так, в основному є такі квіти, ось також е, гібіскус кімнатний. Е, бачите, жовтіє листя, видно, холодно, треба забирати до тієї кімнати. Тут прохолодно їм. Цвіте цикламен у мене. Тут ось на вікні також, дивіться, ці, що в мене з насіння я висаджувала калачики, вони повипускали цвітоноси, мабуть, скоро зацвітуть. Це ті, що я позрізала, поставила. І традисканцію, яку я була укоріняла, я їх повтикувала в горшочки, поки почуваю себе байдуже. Ну, це стара, трошки жовтіє, тут їй дуже тісно, не вистачає землі. Ось так. Тут на вікнах все по-старому, ростуть собі, цвітуть, розвиваються, але ж, ну, зима, зараз період покою, то не, не так. Ну і на стелажі також. Тут, не знаю, ось у мене е, різдвяник. Бачите, темно, не вистачає їм світла, їм треба тепло. Цей не видно, поки щоб пускав бутончики, а в кімнаті тій, де більшість в мене цвітів, ну тут теж багато, то в мене там є бутони, зараз я вам покажу. А це ось о, теж з насіння цвіте. Одну гілочку сьогодні зламала від свішу, а тут опять цвіте. Хоч зимою хоч щось радує. Красота.
Ну, ось ці квіти, які в мене на другому вікні, це ті, що я удобряла, ставила проти хвороб. Ну, якихось результатів таких сильних я не бачу, але поки між живуть, щось мій доларове дерево не дуже хоче рости. А ось, бачите, різдвяник повикидав бутончики. Так що будемо чекати, поки зацвіте на цьому щось, чи листочок, чи що, не пойму. Ну, тут йому комфортніше, треба, треба забирати в тепло, не, не все виходить. Ну, ось такий огляд на сьогоднішній день з моїми експериментами, з моїми квітами. В основному більш-менш все нормально. Те, що ну, не захотіло жити, то так уже й буде. Прийде весна, будемо опять воювати, будемо черенкувати, будемо все робити. А зараз звичайний догляд. Що буду міняти, то покажу вам, що я роблю далі. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. На цьому все, пока.